Зайшла в Sinsay. Хтось поставляв такі кофточки хороші. сто вісімдесят дев'ять гривень. Порозкидали, так люди міряють. І на місце не ложать топик, шортики такі непогані. Ну, це я теж купляла. Кажуть, о, в Sinsay качество погане. Да ні, я б не сказала, вещи хороші. Ну, такі клюшні штани. Оце футболочку таку взяла в чоловічому відділі. Зараз виверну і покажу. Ось така. сто двадцять дев'ять гривень. Це така дівчинка на морі. Ось така бірюзова, дуже гарна. До лиця мені взяла. Ну, воно трошки так десь отак буде. До шортиків то, що надо. Я хотіла таку більш бахмату, ікс ель, але нема розміру, Елька є. То взяла Ельку. сто двадцять дев'ять гривень, це недорого. Елечка розмір. Так що скидки хороші, можна брати. Я йду на прогулку. Люди, люди дивляться в машині, думають, що там вона себе знімає. <clears throat> Іду, у мене зустріч. Вгадайте, з ким? Та не з любовником, з подругою. Поїдемо трохи в парк посидімо. І долині. Ти знаєш таку пісню? Кущ калини нахилився до води.
Ти думаєш, я й не замічала цього.
Боже, яка красива! Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Я цю пісню просто обожаю. Ти подивись, я ж її теж не бачила. Це оце йду і тільки загляну цю калину. Да ти подивись, її ж не було тут, правда, колись? А калина дуже швидко росте. А то вже красавиця.
Фейсбук виставляла. Мо тільки та три, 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 а там таке від з балкона нема твого такого, яке красиві там гори.
Це Валя?
Боже, яка красота там, да.
Валя? Привіт передаю Світлані.
Це Стовська Валя.
А,
Стовська.
дивіться, яка красота. Як у нас красивенько. Привіт, Оксані. Це Оксана? Боже, яка я розпатлана. Ну, подивіться, яка ж тут красота. Неймовірна.
Дивіться, де вони йдуть, Свята. Подохнуть йдуть.
Хто?
Їмо.
Привіт передай.
Добре. Одо Свята привіт передає тобі. Тобі теж.
Спасибо.
Добре.